Овни, вітаю вас! Так, зараз фокус наведу. Давайте побачимо, які події будуть вирувати з п'ятниці по четвер наступного тижня. От, як бачите, я зараз працюю поки в такому форматі, тому що мій штатив зламався. Тож давайте подивимось, поки так, яка загальна енергія випала вам. Нагадую, що середина – це у нас загальний розвиток, ліва частина – це у нас відносини, і права частина – це фінанси. Скажімо так, овни, дивлячись з того, що я бачу, які карти випали, то вашій сім'ї це буде якась така період випробування на міцність. Тримайтеся. У вас йде процес оновлення. Він не дуже приємний. Будуть випливати якісь такі моменти, які важкі, буде важко їх переносити. Це звістки, які неприємні. Ну, наприклад, ви дізнаєтесь про якісь приховані моменти, які люди від вас приховували. Ну, наприклад, якась умовна неправда, або якісь маніпуляції, які стосувалися конкретно вас. Багато-багато інформації йде. Але це для вас. Тобто це для того, щоб ви побачили ситуацію зовсім іншим кутом. Більше, звичайно, це стосується відносин, тому що від енергії загального розвитку я хочу одразу перейти до відносин. Скажімо так, сфера відносин проявить себе, проявить всю тіньові аспекти, які ви не помічали або не хотіли помічати. Тобто вам покажуть всю темряву, яка вас оточує. Це стосується як і для тих, хто в парі. Тобто ви побачите, на що ви не звертали увагу, ви побачите якісь такі моменти циклічності взаємодії з партнером, де просідає ваш баланс як пари. Так само це стосується для тих, хто зараз один. Ви побачите конкретно, чому у вас не складаються стосунки, як саме у вас не формувався баланс, через які причини ви не могли врівноважити колишні стосунки, наприклад, або умовно тут і зараз, щоб побудувати гармонійну пару.
Дуже багато тут у нас і четвірка кубків, і трійка мечів, і сімка мечів. Такі карти неприємні, маніпулятивні, стагнаційні. Трійка мечів – це сердечний біль, це коли вам кажуть такі слова, які вас ранять. Але єдине, що я кажу, ці карти, вони недовго тривалі, це тут і зараз. Це може бути якесь таке слово або фраза, яка на даний час вона вас тригерне і викличе такі сильні негативні емоції. Але це тут і зараз. Можливо, ввечері вам стане набагато легше, а наступного дня ви взагалі будете дивитись на цю ситуацію інакше. Але для чого це все? Тому що тут у нас ще випадає старший аркан повішений, плюс в загальному розвитку фігурує старший аркан шут або дурень. Це каже про те, що у вас запускаються нові процеси. Для того, щоб притягнулася нова людина, нові обставини, нова енергетика в життя, то необхідно, щоб старі моменти тіньові, вони все ж таки залишились в минулому. Тому вони будуть зараз проявлятися для того, щоб ви навчилися інакше будувати свою реальність. Ну, в контексті стосунків це інакше будувати стосунки по іншим правилам, взаємодіяти, комунікувати і розмежовувати обов'язки, наприклад, якщо просідала побутова сфера. Це такі фундаментальні процеси, це не на один тиждень, але конкретно ці 7 днів вони запускають ці моменти, тому приймайте це, не думайте про це як про якесь покарання. Прийміть і зрозумійте, побачте, де конкретно ви просіли у стосунках. Тобто, що саме просідає. Так, сфера фінансова. Ну, фінансова сфера більш контрольована, тут йде і допомога, і прояснення ситуації, і спілкування на тему, яким чином можна ще взаємодіяти. Тут більше таке відчуття контролю, спокою, полегшення. Якщо відносини у нас просідають трохи, там превалюють негативні емоції, тут навпаки. Тут і по шістки пентаклів і допомога, і туз мечів, і паж кубків. Це допомога від близьких людей. Допомога, яка не несе за собою якийсь там підтекст. Це підтримка, це пропозиція про взаємодіяти, це якась, можливо, порада, яка необхідна для того, щоб ви зуміли використати її і покращити свій фінансовий стан. Плюс енергія імператриці, енергія затишку, енергія творчості, тепла. Коли падає така енергетика, я кажу, зелене світло, користуйтеся нею, вживайте її в свою фінансову сферу, модернізуйте якісь процеси, змінюйте свій погляд, тому що це дасть тут і зараз вже результати. Тому що у нас тут ще туз мечів, а це прояснення тут і зараз. Мечі – це найшвидша масть. Ну і на дні колоди у нас тут двійка кубків і десятка пентаклів. Дивіться, овни, цей процес він закінчиться, ви стабілізуєтесь і віднайдете спокій, рівновагу і підтримку, яка вам необхідна. Просто прийміть це. Це для вас, для того, щоб ви змогли залишити в минулому те, що має там залишитись. Рада була бачити через карти і до наступної зустрічі!